Символ роду – це один із найпотужніших символів нашого Бога, першотворця. Він допоможе вам очиститись від негативних думок і спрямувати себе по шляху світла. Він закрутить простір таким чином, що він нас спрямує туди, де шлях бачать найкраще боги і, звичайно, наш верховний Бог род. Це прості символи, з яких складається Всесвіт. Вони володіють певною мудрістю за рахунок того, що отримують знання як від пращурів, як від е, своїх предків, так і від богів. Всі стихії збалансовані, згармонізовані саме в цьому символі, відводить біду, робить життя людини більш гармонійним, більш збалансованим. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і з вами українська письменниця-дослідниця Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про досить потужний оберіг, амулет, який я би, напевно, що порекомендувала як універсальний оберіг для кожного із вас, для кожного українця, для кожної українки. І він називається символ роду. В кожній традиції, в кожній культурі є у світоглядній картині обов'язково образ якогось божества, першоджерела, першопричини, яка створила за традицією цієї культури весь світ і людей. У нас це праотець або основний верховний бог род, рід. І саме символ роду, ви його зараз бачите тут на зображенні, це символ того, як взагалі ми з вами з'явилися тут на землі. По одним джерелам ми читаємо, що рід – це простір, в якому почав крутитися вихор, з якого створювалися світи, всесвіти і, звичайно, далі і люди, і звірі. А в якихось джерелах ми розуміємо, що це певний персоніфікований образ, перший Бог-творець, який вийшов з первинного яйця за легендами, як прорвалося світло і почав розкручуватися, і в вигляді свастики, яка розкручується, розкрутив всі світи і всі творення. Ну, яку легенду ми візьмемо про першотворця, це кожному до смаку.
Сьогодні хочу вам розповісти про цей оберіг, тому що оберіг символ рода, він дає можливість спрямуватись нам в певному напрямку. Я абсолютно впевнена, що сьогодні як ніколи важливо зрозуміти, а куди ми взагалі рухаємося. Бо багато людей е, кажуть, так, ми хочемо перемоги, бажаємо один одному перемоги якнайшвидшої, але ми не можемо, нам зараз не дано нікому, я впевнена, взагалі спрогнозувати, коли ж вона настане. А якщо ми не знаємо, коли в часі може розгорнутися ця довгоочікувана перемога, то що робити? Опустити руки і чекати, або робити те, що ми робимо маленькими кроками, наближаючи перемогу, як рекомендую я і мої колеги, наприклад, психологи. Чи може ми можемо робити ще щось, щось ірраціональне, щось, що за межами логіки, але щось, що може працювати. До речі, в мене пройшов дуже потужний курс, який називається «Сакральна сила оберегів». І ми на цьому курсі малювали і вивчали велику кількість різних груп слов'янських оберегів. І одним із фундаментальних понять цього курсу було саме розуміння простих ліній, простих е, позначок, які є довкола нас, і це прості символи, з яких складається Всесвіт. Всесвіт складається з певних куль, образів округлих, з певних вихрів, з певних ліній, з певних об'єднань, трикутників, квадратів, ромбів тощо. І ми цей всесвіт бачимо і читаємо, наприклад, в вигляді символіки на оберегах, вишитих на одязі, на вишиванках або на оберегах, які наносили раніше, наприклад, на оздоблювали будинки, оздоблювали е, е, будь-які там побутові предмети, наносили на зброю, коли е, йшли воїни оберігати і захищати країну. Так от, символ роду – це один із найпотужніших символів нашого Бога, першотворця, який може нам допомогти оволодіти внутрішньою божественною силою, щоб якнайшвидше досягнути мети, яку ми по людським стандартам не можемо окреслити у часі.
Тому що символ роду, він закрутить простір таким чином, що він нас спрямує туди, де шлях бачать найкраще боги, наші рідні боги, і, звичайно, наш верховний Бог род. Тому е, я вам сьогодні хочу запропонувати помалювати, відчути цю енергетику е, символу роду як оберегу, відчути, що буде відбуватися в вашій, е, в вашому житті, тим більше, що на наступний день після Різдва ми завжди святкуємо День роду або День Бога роду, з якого починається весь світ, з якого взагалі почався світ. І я вам пропоную до цього свята прям підготуватися і намалювати символ роду. Ми його, як правило, традиційно святкуємо на наступний день після Різдва Христова, тобто двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого грудня. Деякі джерела кажуть, що святкувати варто ро-, символ або День роду саме двадцять четвертого грудня. двадцять четвертого чи двадцять п'ятого грудня ви будете святкувати День Бога роду. Ви знайдете інформацію і таку, і таку на сайтах рідновірів, але намалювати образ роду, намалювати цей оберіг або вишити його ви можете самостійно і використовувати протягом року. В яких ми е, бачимо проявах, як вплине на нас саме цей символ. Ну, в першу чергу, він е, допоможе вам е, очиститись від негативних думок і спрямувати себе по шляху світла. Ви подивіться, яка в нього потужна енергетика, яка дійсно в вигляді свастики, яка розкручується і дає нам ось цей імпульс. Також ми з вами бачимо, що цей символ, він має оцих чотири рукави і на кожному ще додаткова така кулька. Що означають ось ці кульки, які знаходяться на хвостах розкручуючоїся свастики? Ми бачимо, що кулька і завжди образ кулі – це завжди образ гармонії. Оце завжди про те, що ми гармонійні в будь-якому напрямку цього світу. Всі стихії збалансовані, згармонізовані саме в цьому символі, і вони всі, як наче, притягуються до центру, до основного, до основної сфери, основної кулі, і від неї також розходяться в різні боки. Тобто, якщо ви намалюєте хоча б, якщо немає можливості там вишити, хоча б намалюйте собі цей оберіг, ви відчуєте, як він буде зразу вас гармонізувати, вас як наче і збирати вкупу, і одночасно давати вам силу впливати на своє життя в різних-різних проявах. Цей символ також відводить біду, робить життя людини більш гармонійним, більш збалансованим. Важливо розуміти, що навіть цей невеличкий оберіг, який ви намалюєте, ви можете на ньому почитати, на нього, на ньому почитати оберегові молитви, і ці молитви його активують, він буде оберігати ваш будинок. А те, що нашим всім будинкам зараз треба особливий оберіг, амулет, ви знаєте це точно, бо ми живемо з вами в буремні часи військового часу. Також цей символ, символ роду, допомагає людям, які займаються творчістю. Вони, він розкриває певні здібності, таланти, дає можливість очиститись від негативних думок і при, одночасно притягує позитивні, креативні, творчі якісь ідеї. Також символ роду – це частина певного такого, знаєте, обряду, який, як казали наші пращури, оберігає насіння, тому що в центрі цього символу також є ось насіння, з якого і розкручуються світи, і, до, і також до цієї крапки, до цього кола в центр ці світи можуть і е, з, якби збиратися. І наші пращури казали, нове насіння оберігає старе коріння, тому цей символ е, також наносили на люльках, наприклад, е, новонароджених, для того, щоб дати благословення роду дитині. Е, люди, які використовують, наприклад, як амулети, носять на тілі або на одязі символ роду, вони володіють певною мудрістю за рахунок того, що отримують знання як від пращурів, як від е, своїх предків, так і від богів, і від основного Бога Всевишнього роду. До речі, в Індії Вішну – це є наша скорочена назва Всевишній. І Бога род ми називали, наші пращури називали Всевишній. А сам Бог род, ви знаєте, він коли розкрутився в вигляді потоку сварги, сонця, світла в цьому просторі, він посадив родове дерево і народив або видихнув себе двох перших своїх богів дітей. Це великого Сварога, того, що оберігає закони роду, і велику матінку кохання Ладушку.
Якщо вам цікаво дізнаватися про обереги, про наших богів, дивіться відео на каналі Калина. Обов'язково підписуйтеся на канал Калина, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити щось новеньке. У нас на каналі Калина прийнято ставити вподобайки, підтримувати в полі любові один одного. Тож поставте, будь ласка, вподобайку, якщо на те ваша ласка, ставайте спонсорами на нашому каналі. А сьогодні я вам розповідала про один із простих, але дуже потужних оберегів – символ роду. Хочете дізнатися більше? Можете під цим відео знайти посилання на мій курс «Сакральна геометрія оберегів» і пройти її, його вже самостійно. Вас буде долучено до телеграм-каналу, де ви зможете задавати мені питання протягом навчання. Ви зможете побачити там багато додаткової інформації, це і схеми вишивок, і додаткова інформація з посиланнями на вивчення теми оберегів стародавніх слов'ян. І для себе, наприклад, зрозуміти самі прості речі, які закладали в символізм, а особливо в обереговий символізм наші пращури. І, до речі, вони працюють сьогодні, як ніколи, ці символи, тому що вони прошиті в Д Н К-коді нашої величної української нації. А вам всім, мої дорогі українці, україночки, бажаю щасливої долі, повернення волі і свободи і якнайшвидшої перемоги з благословення наших рідних богів. До зустрічі!